Сьогодні головне – захистити країну, провести дострокові президентські вибори і елементарно вижити в умовах кризи. Десятки охочих позмагатися за крісло президента – це бажання ощасливити народ чи ввести в оману. Секрети закулісся. Олександр Ржавський, президент парламентського клубу. Пане Олександре, два з половиною мільйони гривень внесені кожним кандидатом у президенти як заставу. Це викинуті на вітер гроші чи ефективно вкладені?
Тут залежить від того, з якою думкою йде кандидат у президенти на вибори. Справа в тому, що це зовні здається так, що кандидат у президенти йде для того, щоб стати президентом. На сам справді, для того, щоб стати президентом, ідуть не дуже багато кандидатів.
Ну, чотири там
Да. Є такі моменти. Хтось бажає просто вкласти ці кошти для того, щоб отримати певний такий ресурс для майбутніх парламентських виборів. Хтось бажає свою власну розкрутку, щоб бути як одним із лідерів, щоб його теж кудись запросили. Третій йде для того, щоб допомогти якомусь більш рейтинговому кандидату, і у штабах склали таку шахматку, хто має де бути і хто буде той, буде виконувати таку роль.
технічну роль, технічну.
Технічну роль. Але тут ролі можуть розділятися у технічні ролі. Це може бути просто технічний кандидат, який використовує можливості своїх представників на дільницях виборчих. Це раз. По-друге, це може бути, щоб він іде спеціально для того, щоб обливати когось там брудом, або підхвалювати свого кандидата. Тобто тут у технічних кандидатів доволі багато таких напрямків роботи.
І всі ці послуги платні.
Ну, безумовно, воно не безкоштовно. Але купується кандидат у президенти по інших якихось мотивах. Хтось за те, що він отримав кошти. Просто, тобто, нічого особистого, просто людина йде і заробляє гроші. Інший тішить своє самолюбство, йому дають можливості виступати, їздити, його пропонують для нього якісь там там ресурси, там, медійні і таке інше. Тобто його бачать усі, там, поздоровляють, а його це тішить. Ну, тобто мідні труби такі.
Суто чистолюбна така частинка.
Чистолюбно, да. Да. Є е, такі, які е, працюють в одній команді і грають, по суті, в одну гру. І тому у кожного яка роль. Знаєте, як це як у космос летять, є космонавт основний е, пілот, а є дублер. Раптом щось там сталося, якийсь там нежить там, чи ще щось, то летить дублер. Так же точно і тут буває, що іде у нас основний кандидат, але раптом щось, то вистрілює якби наступне. Тобто така ситуація, доволі така широка.
Тобто, за великим рахунком, говорити про чесність, бо це теж йдеться про чесність перед виборцем, не доводиться.
Ви знаєте, це не то, що нечесність, це гра. Справа в тому, що ви з самого початку, по-моєму, в першій передачі що сказали, це театр абсурду, коли говоримо про театр політичний. І тому це все гра. І от навіть, дивіться, саме депутати і політики, як говорять, потрібно скласти правила гри. А чому гри? А чому не правила життя? От справа в тому, що ми всі граємо, граємо, загралися вже до того, що вже і Криму немає, загралися до того, що у нас і Хрещатик спалений, догралися до того, що у нас на кордоні е, стоять братські, чи то в лапках, чи то не в лапках війська, але вони стоять. Тобто ми догралися до того, що півсвіта нас визнає, півсвіта нас не визнає. Це все гра, і це все наслідки якраз цієї гри.
Але ми продовжуємо гратися. Ну, насправді, як всі зрозуміли, політики вміють домовлятися. Але чому замість узгодженого, наприклад, кандидата, ну, від вчорашньої опозиції чи зараз вже від провладної коаліції, балотується кілька чоловік?
Тут все теж дуже просто. Всі розуміють, незважаючи на прийняті будь-які постанови, ну я вважаю абсолютно такі недолугі і нікчемні, там про те, що вибори не проводити до сімнадцятого року. Ну це абсурд повний, безумовно, вони будуть проведені, і вони будуть проведені, я думаю, ще в цьому році. У всякому разі, да, парламентські вибори, вони розпочнуться, будуть і місцеві перевибори, це само собою зрозуміло.
Дострокові парламентські вибори.
Але е, уявіть собі, є коаліція із трьох бувших опозиційних сил. Сьогодні Кличко, там, Свобода і е, Батьківщина. Як е, Тягнибок не може висунутися сьогодні кандидатом у президенти, хоча є більш рейтингові кандидати, і зрозуміло, що дуже важко пройти, якби буде кандидат в президенти, але як політична сила не може висунути кандидата. Вона зобов'язана це зробити, оскільки на майбутніх парламентських виборах вони дуже не доберуть балів. Але коли кандидат пройшов, а безумовно підтримав у кінцевому підсумку кандидата, на якого він пішов, і тому він вже розраховує на ті всі голоси, які будуть здобуті їм у президентській кампанії.
От яка буде, якою буде риторика нинішніх президентських виборів? Ну, протистояння з Росією – це однозначно. Там засудження старої влади однозначно. Що ще може бути? Люстрація однозначно.
От дивіться, всі ці бренди, про які говорили, вони всі вже озвучені, і починаючи з грудня місяця їх періодично якби висвітлювали на Майдані. А сьогодні це все буде в риториці, безумовно. Але я вам скажу, що переможна риторика ще не озвучена. Вона ще жодним чином не озвучена. Є тільки риси деякі цієї риторики. Але вона буде озвучена пізніше, бо коли все буде йти так, як воно йде, то е, зрозуміло, що хто де скільки може набрати і як все воно буде. Але я впевнений, що е, ще буде дуже багато новацій у цій кампанії, які все те, що заплановано, можуть перевернути до гори дригом.
Якщо можна, розкрийте смисл.
Ну, сенси нової риторики, вони полягають не в площині звичайних наших уявлень про політику, не в площині звичайних наших розумінь взаємовідносин інших країн і України. Це втрата правосуб'єктності України, оскільки сьогодні Україна не є суб'єктом будь-яких домовленостей. Вони йдуть де завгодно, в Москві, в Брюсселі, в Вашингтоні, але не в Україні і не в Києві. І е, тому якраз повернення правосуб'єктності – це буде один із трендів, який е, досить широко буде експлуатуватися. Е, новий тренд, е, да.
Щоб про Україну говорили з українцями.
Е, але потрібно створити умови, щоб е, говорили з українців. Як це зробити, знають е, небагато людей. Я знаю. І ще що хотіла сказати, і явний тренд – це боротьба з олігархізмом. Це буде основним трендом, його започаткувала Тимошенко, як ви знаєте, і вже якби певні нападки, вони вже сьогодні мають певний розголос. Тому сьогодні їх підхватують інші кандидати, які доволі близько стоять або саме є такими ж олігархами. І я думаю, що в кінець кінцем це може спричинити їм зіграти з ними злий жарт, коли людина говорить про олігархів, про те, що їх треба якось приструнити, сама являючись олігархом, то при певному випадках можна зробити так, що людина може втратити дуже багато з електоральної підтримки.
Яка роль майбутніх президентських виборів у стабілізації ситуації в Україні?
Жодної. Абсолютно жодної. Це все наші уявлення. Все те, що робиться сьогодні для стабілізації нашого якби суспільства, для вгамування економічних якихось хвиль там і тих прочих, це все імітація. Жодного впливу немає ні на економіку, ані на людський спокій, ані забезпечення <clears throat> якоїсь поваги до держави, я маю на увазі саме до держави, не до країни. Президентські вибори нічого не значать. Більше того, вони, ну я не хочу сказати, що вони нікчемні, бо вони все-таки є, вони призначені парламентом, і все-таки серйозно.
І легітимізація влади на першому плані зараз.
А, да, легітимізація, ну, певною мірою. Але, вибачте, легітимізація і легалізація – це е, два різних моменти. Легальність влади – це те, що по, згідно наших законах воно є. А легітимність влади – це настільки вона легітимна в уявленні оточення людей наших, інших країн, тобто всього соціуму.
Ну, обрана влада законно, вона легітимна.
Да. Ну от дивіться, сьогодні Янукович. Він же легальний президент. Ну, безумовно, він легальний, оскільки його обрано легально, він там заяви не писав, він не помер, але він нелегітимний, бо його не визнають легітимним президентом. Безумовно, є порушення там в якихось процедурах, які його відставили, там і таке інше, але це порушує тільки його легальність, але не легітимність. І сьогодні всім очевидно, що він не може бути президентом, і він не є президент, хоча він якби є легальний. З іншого боку, дивіться, та ж ситуація по нашій владі. Сьогодні Верховна Рада, вона абсолютно легальна, вона вибрана давно, її визнали в усьому світі, вона все нормально. А скажіть, а у людей яке відношення до неї? Яке відношення до тих людей, які сьогодні, по суті, не, не представляють інтереси народу? Те, що вони перебігли з одного табору в інше, це не є легалізація їхня і легітимація у розумінні суспільства. І тому будуть вибори обов'язково, щоб там хто не говорив.
Тобто ви натякаєте, що вибори президента – це самообман.
Самообман, безумовно. Це просто, знаєте, коли е, хочуть зробити якимись процедурними моментами, хочуть е, зробити якусь справу. Знаєте, як кажуть, у мене там на паркані щось написано. От. Підійшов ближче, а то на сам справді паркан, а не те, що на ньому написано.
Ви не на Росії працюєте?
<laughs> Ні, не на Росію. Ну як я можу працювати на Росію? Бо ну, не, не з того, що я буду там доводити, що я патріот чи не патріот. Це так просто співпадає. Бо ось дивіться, як можна було Сьогодні проводити президентські вибори, не зробивши ані нічого для того, щоб їм до них була довіра у народу. От чого вийшов Майдан? Майдан не довіряв владі, Майдан протестував проти влади. Сьогодні одні прізвища змінились на інші прізвища, і е, ті ж, по тій же старій схемі, по тій же старій системі відбуваються вибори. Ну чому не можна було сказати, давайте поставимо автоматичну систему підрахунку голосів, давайте зробимо висування е, таким кандидатів, щоб було зрозуміло, що це має бути лідер у суспільстві, а не та людина, яка ж знову-таки закриє собою усі телеекрани і, безумовно, як тільки більше тобі щось скажуть, як ви знаєте, казав Геббельс свого часу, що навіть брехня повторена багаторазово, вона вже становиться правдою. Це ж,
Але ж ви самі собі суперечите. Все одно треба, щоб легітимний був орган, найсвіжіший легітимний – це президент, скажімо, в країні. Тоді вже якісь зміни проводити і так далі. В умовах нестабільності, ну, навряд чи це вдасться зробити.
я не хочу показатися там Нострадамусом, очевидно, але повірте, коли вибори не відмінять, чи якимсь чином вони не відбудуться, давайте так скажемо, бо ми не можемо знати, що може відбутися, і тому ми кажемо, що коли вони навіть відбудуться і буде обраний, умовно кажучи, президент, я думаю, що це все одно ненадовго. Я думаю, що максимум через півроку чи в самий найближчий час будуть знову таки перевибори, які мають бути відбутися на новій основі, і вони, да, і вони будуть.
Це інша справа.
Справа в тому, що і у цей період, чи то є президент, чи виконуючий обов'язки президента, по великому рахунку, це абсолютно нічого не значить. Бо е, довіри е, людей для того, щоб він, президент, міг би щось змінити у їхньому сьогоднішньому потерпаючому житті, він нічого не може.
Ну, поки що з виконуючого обов'язки лише один президент сусід зустрівся. Інші не поспішають. Тому, очевидно, повинен бути обраний президент.
Справа не в тому, що не поспішає з ними зустрітися. Справа в тому, що е, з Ukraine ніхто е, не хоче зустрічатися, бо Ukraine вивела себе із е, числа тих е, суб'єктів, з якими ведуть переговори, тобто сама Ukraine. Ви от подивіться, навіть е, як це було е, там буквально там, там півроку назад. Е, лідери опозиції, вони не були при владі, але з ними зустрічався увесь світ. Сьогодні помінялося, що сьогодні вони більш стали владноспроможними, але зустрічі припинилися.
Ну, на кожному етапі своя була, очевидно, їхня місія і мета тих, хто зустрічався. От зараз дуже багато робиться для того, щоб оновити владу, як, якимось чином її зробити іншою. Мова, ну, про люстрацію – це теж один із трендів і передвиборних буде. Яким чином взагалі можна робити? От ви собі уявляєте, як можна пролюструвати? У нас же нема кого вже до влади ставити.
Немає, бо всіх вже треба тоді відсувати, а інших нових не, не виховали.
Є можливості і є люди, і насамсправді це велика помилка, що ми вважаємо, що немає тих людей, які можуть бути при владі. Справа не в тому, що чи працював ти при злочинному режимі, як зараз дуже модно говорити, приходять у три часи ночі, стукають у двері і кажуть на предмет вчорашньої співпраці з злочинним режимом.
Ну, принаймні, ми знаємо.
Ну, це такий вже жарт став. Справа в тому, що є люди, які працювали при багатьох президентах, при багатьох урядах, і вони працюють, це є персоналі вищого гатунку. І практично на них і стоїть вся робота. Приходить новий міністр, він тільки призначає на інші посади <clears throat> якихось людей. Іноді беруть за це гроші, іноді отримують якийсь додатковий вплив, але ж працюють ті ж самі персоналі, ті ж сірі миші, яких там називають, які, по суті, і тягнуть за собою всю кабмінівську роботу.
Але ж вони були в системі тій і в будь-якій системі, яка була корумпованою і так далі, і так далі.
Да. А, а скажіть, будь ласка, а ви розумієте, як зброя виглядає, да? От дивіться, яку роль виповнює гачок, на якого тисне палець? Чи він може якось по-іншому спрацювати, цей бойок, який б'є патрони, в результаті чого вилітає куля і там щось якесь коїть? Хіба він е, має якесь відношення чи то до пальця, який його натискає, чи то до голови, яка